У Запоріжжі в черговий раз відбувся фестиваль ретро-автівок «Запорізькі врата дві тисячі шістнадцять». На цей раз до нашого міста завітали гості не лише з найближчих регіонів, а й власники ретро-техніки з-за кордону. Традиційно в рамках фестивалю була передбачена фотосесія, виступи запорозьких козаків, конкурс ретро-костюмів, барахолка та навіть встановлення всеукраїнського рекорду. Але про все по черзі.
Утром были немножко в пессимистическом настроении, скажем, даже в злобном, потому что это начало сильно темнеть, тучи, и пошел дождь. Но как сейчас видите, машины приехали, посетители пришли, фестиваль, можно сказать, считать уже состоявшимся.
Дійсно, на фестивалі «Запорізькі врата» можна побачити найрізноманітніші автівки. Серед учасників є і нові обличчя, і ті, хто приїздить сюди щороку. На цей раз ми вирішили поспілкуватися з власниками запорожців та москвичів. Серед усім відомих дев'ятсот шістдесят восьмих емок займав почесне місце й оцей горбатий. До речі, це гості міста, завітали вони до нас з Дніпропетровщини. Власник машини зізнається, що фактично запорожця реставрували з нуля.
Когда я езжу на своем обычном Мерседесе, меня не замечают. Когда я езжу на Запорожце, меня замечают все. Пипикают, машут, останавливают, фотографируются. Люди получают удовольствие. Это молодость, это молодость нашей страны, это наша, я считаю, что это наша гордость. И это не, не забыт автомобиль очень несправедливо. Если его немножко доработать сейчас и выпускать, он бы пользовался огромным спросом у нас в стране и за рубежом.
Але як би там не було, час вносить свої коректури, тому навіть в цьому зовні оригінальному запорожці є декілька допрацювань. Перше з них – мотор. Так, він від запорожця, але більш пізньої моделі. Друге – машина отримала люк, бо кондиціонер в такий раритет навіть при сильному бажанні встановити дуже і дуже складно. Не менш цікавим став для нас і цей «Москвич чотириста один». Як запевнив власник, до речі, також гість нашого міста, приїхав спеціально, аби покрасуватися на виставці машиною, що знаходиться у стоковому стані. Цей «Москвич» тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року випуску має оригінальний двигун потужністю всього лише двадцять шість кінських сил. На той час цього було достатньо, аби з комфортом перевезти до трьохсот кіл вантажу або три чи чотири людини.
Ми раз на рік приїжджаємо на Запорізьку виставку. Ми з братом її реставрували три роки. Що я можу сказати?
Якщо ж власники москвичів та запорожців згадують минулі роки, то ці молодики, власники ГАЗ шістдесят дев'ять або у народі Козлика, радіють життю на повну без будь-яких докорів сумління. Хоча жаліються, дуже хвилювалися, що через погоду не зможуть зустрітися та відірватися на повну.
По поводу погоды, честно сказать, я в, ш- я в шоке. В плане, вчера, вчера сопутствовало солнышко целый день, проводил тут малярные работы кое-какие. С ребятами были на телефоне, Целую ночь в боксе ковырялись, красили, собирали. Тут в двенадцать часов дождь пошел. Настро... Настроение, конечно, упало. Но, честно сказать, несмотря на все, матч состоялся при любой погоде. Не знаю, кто это помог, но боженька помог нам, что тучи развеялись, солнышко светит, птички поют, музыка играет.
Не менш цікавим та видовищним було встановлення рекорду наповнюваності запорожця людьми. Цьогоріч вдалося помістити в машину тринадцять людей. Звичайно, це був більш жартівливий конкурс, але деякі відвідувачі сприймали все занадто серйозно. Серед усіх машин, які представили запорожці та гості міста, були й особливі, адже на всеукраїнський фестиваль ретро-автомобілів «Запорізькі врата дві тисячі шістнадцять» завітав автоклуб «Олександрівський».
Мы приехали с частью нашей коллекции, с шестью машинами. Производство тысяча девятьсот четвёртого, там, тысяча девятьсот седьмого, тысяча девятьсот тридцатого, тысяча девятьсот тридцать шестого года. Старые машины, уникальные, э, американского, французского, немецкого производства, итальянцы. Наши машины все на ходу, все в эксплуатации, они могут двигаться. Ну, поскольку страховка на них закончилась еще в тысяча девятьсот седьмом году, мы на них стараемся по улицам города не ездить.
Тож цьогорічний фестиваль «Запорізькі врата» можна вважати успішно проведеним. Організатори ж, в свою чергу, запевняють, що будуть робити й надалі усе для того, аби Запоріжжя вкотре підтверджувало статус автомобільної столиці України.